Доброго ранку, шановні друзі. Ми анонсували на початку нашого сьогоднішнього ефіру, що він буде надзвичайно насичений цікавою інформацією, зустрічами із гостями. У нас сьогодні багато гостей, і от раді вам представити вже не вперше, до речі, спеціаліста із розумного маркетингу. Це Наталія Ніколаєва. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо тебе, Наталю.
Привіт.
Привіт.
Про що будемо говорити сьогодні? Будемо говорити про е, персональний бренд, про нові та свіжі ідеї в бізнесі.
В бізнесі. Так, і почнемо з маркетингу в онлайні.
Так.
Так?
Так.
Зараз такий цікавий час, що мені здається, важливіше, багатьом здається, що це важливіше, крикнути в інтернеті, поставити фотку, сказати, я зробив щось класне. І можна не робити нічого класного, а просто проанонсувати. Чому так?
А, чому так? Насправді це відбувається тому, що маркетинг в онлайні є надзвичайно популярним зараз. Вважається, що це майже безкоштовний або зовсім безкоштовний інструмент. І вважається, що це дуже просто, тому що ну, у мене ж є профіль власний, я можу в своєму профілі там щось постити, а можу користуватися е, соціальними мережами для того, щоб е, власну компанію просувати, бо це ж безкоштовно.
Угу.
Насправді, для того, щоб робити маркетинг у соціальних мережах, потрібно досить багато знати, побудувати стратегію, яка, власне, корелюється зі стратегією, з, з, зі стратегією розвитку компанії чи бренду взагалі.
Угу.
І е, це не можна робити інтуїтивно. Це треба
Тобто має бути розумний стратегічний підхід до цього.
без, безумовно. Та, така сама стратегія, як і для будь-яких інших маркетингових активностей, вона потрібна і для соціальних мереж. Звісно, якщо це особистий профіль, ми можемо собі дозволити якісь там емоційні або дуже прості, прості пости, щось там сталося в нашому житті, ми десь побували, щось цікавеньке побачили, щось нас надихає, ми бажаємо поділитися. Це нормально, соціальні мережі створені для цього, для легкого спілкування. Але якщо це стає основним лейтмотивом того, ну, твоєї комунікації із людьми або з клієнтами, партнерами взагалі, то це, ну, досить слабкий підхід, він малоефективний, скажімо так.
Угу. Як же це виправити? Що потрібно робити?
<laughs> Ну, відповідь, відповідь проста і водночас не досить, <laughs> не досить проста у виконанні, тому що треба розробити стратегію.
<laughs> Як правильно?
Що б ви не просували, чи себе ви просувати хочете як персональний бренд, чи свою компанію, чи якісь конкретні послуги, чи товари, бо навіть через соціальні мережі можна і продавати. Це зараз є такі технології, там все дуже просто насправді.
Потрібно спочатку поставити цілі, а потім розробити стратегію.
Mm.
І цю стратегію треба перетворити у покроковий план. Тобто спочатку стратегія, потім тактика, а потім підбір інструментів. І соціальні мережі можуть бути лише одним із багатьох інструментів, якими ви будете реалізовувати ваші цілі.
Угу. Ну, якщо серйозно, потрібно знати, чого ти хочеш.
Безумовно.
Ну, от з приводу, так, з приводу стратегії.
Де ти хочеш опинитися?
Е, я так розумію, що її складно самому е, розробити, спланувати.
Розробити.
Е, потрібно, потрібна консультація, так, фахівців.
Навіть ще до того, як перейти до стратегії, є така проблема, я дуже часто з нею, з нею працюю. Люди не вміють ставити цілі ані для свої, своєї компанії, свого бізнесу, ані для себе.
Угу.
Ми завжди починаємо роботу над стратегією з питання, де ви хочете опинитися через рік, через три роки, через п'ять років. Десять – це взагалі запитання таке, яке <laughs>
Угу, угу.
Абстрактне.
воно, воно просто замикає все і <laughs> викликає ступор повний.
Я зараз хочу випередити трошечки, мабуть, відповідь по типу, я не знаю, що я завтра буду робити, ви мене таке
Так.
Сто відсотків.
спитали.
Це досить часто відповідається, але е, треба розуміти, якщо е, ми працюємо над розробкою стратегії, без цілі ми не зможемо, бо це все одно, що стріляти з зав'язаними очима. Треба ж бачити ціль, е, мішень, куди, куди цілитися, вектор, як його будувати. Без, без чітко поставлених цілей, довготривалих цілей, ми не можемо приступати до розробки стратегії. От це.
Тобто стратегія – це цей же кроковий, покроковий план до цілі.
Ну,
І наша кінечна, кіне, кінцевий результат – це ціль, так? Досягнення її.
з цілі ми починаємо. <laughs> Наш кінцевий результат.
Так. Ага.
Е, е, так, звичайно.
Ну, її досягнення. Так.
А стратегія спочатку будується великими мазками. Чим далі ми бачимо свою ціль, там, наприклад, чим далі вона від нас знаходиться у часі, там п'ять, сім, вісім років, так, тим крупніші будуть оці мазки, які до неї будуть вести. Це е, можна порівняти, ну, є такий термін е, бачення, так? Е, ко- ко- можна порівняти з е, променем світла. Уявіть собі промінь світла, з цієї точки він виходить, і він кудись уперед світить. І там десь є якась площина, на яку він відбивається. І чим далі ця площина від тієї точки, відкуди промінь е, іде, тим е, більше буде ця пляма на площині, і тим вона матиме менш чіткі е, обриси. І, відповідно, наближаючи її, ми бачимо більш чіткий, е, е, чітку
Чітку картину, скажімо так.
Початки, так.
Угу.
картинку, що ми хочемо. Тому, е, ставлячи цілі, ми стикаємося з цією проблемою. Ми ясно бачимо, що ми хочемо через місяць. Більш-менш ясно ми бачимо, що ми хочемо через півроку, можливо, рік. Це вже гарний результат, якщо ми бачимо, що ми хочемо через рік, де ми хочемо бути, ким ми хочемо бути, чого ми хочемо досягти якісно і кількісно. Все це потрібно дуже чітко усвідомлювати і записати.
А тоді два-три роки це вже таки розмита така картинка буде. А уявіть собі п'ять, сім, десять – це вже досить такий розмитий образ. Тому, будуючи стратегію, ми повинні націлюватись якомога далі, якщо ми розуміємо, де, де ми хочемо бути. Але ми розуміємо, що там е, дуже важко е, конкретні кроки е, вже бачити зараз, які вони будуть. Тому, е, відповідно, спочатку будується велика стратегія крупними мазками, а потім ми переходимо до тактичного планування. І воно вже йде періодами від тих, які ми ясно бачимо, там будуть чіткі, конкретні кроки, кроки, які ми фіксуємо у часі, з відповідними інструментами, скажімо так, і з відповідними результатами, які ми хочемо одержати. І чим далі це буде, тим ці кроки будуть менш чітко обрисовані нами, так, і ми будемо їх коригувати, наближаючись до них. Але дуже важливо бачити всю картинку на початку шляху, в цілому, тому що е, якщо ми не будемо бачити, куди ми чітко йдемо і що ми хочемо добитися, то як же ж ми будемо будувати тактику?
В цілому, так.
Ніяк, ми будемо стояти на місці.
А я хочу сказати, увага! Зараз буде, я думаю, що питання, яке цікавить багатьох. Наталю, як правильно ставити цілі? Я знаю, що існує багато методик, інструментів, які допомагають правильно поставити. Як от фахівець, скажи нам, як їх правильно поставити?
Це дуже гарне запитання, тому що немає універсальних інструментів, немає такої е, е, магічної, е, не знаю, палички, пілюлі, <laughs> пігулки, щоб раз і це допомагало всім.
Так.
Тому що в залежності від того, які задачі перед собою ви ставите, працюєте, працюючи з цілями, чи це компанія, чи це бізнес, чи це сім'я, чи це ваш особистий розвиток або розвиток професійний, а інструменти будуть різні. І, і інструменти для цілеполагання також вони будуть різні. Тому е, не можна сказати, що от, от методика отака, вона працює на, на всіх фронтах, беріть її і будьте щасливі. А, важко виділити один якийсь. Якщо ми, ми можемо розглянути якийсь приклад, наприклад, ну, якийсь конкретний.
Якщо це, якщо це людина бренд, наприклад, так? Е, і от е, вона хоче...
Якщо ця людина хоче бути брендом.
Так.
<laughs>
<laughs> Вона хоче себе піарити, як зараз модно говорити, так?
Угу.
І вона хоче бути у, у всіх на слуху і таким чином продавати потім свої якісь послуги через свій
Угу.
Угу.
бренд особистий.
І така ремарочка, що поради, які ми зараз дамо, вони корисні не тільки для тих, хто прагне будувати бізнес, а й для тих, хто хоче по життю здобувати успіхи, от просто розвиватися.
Так.
Дуже вірна ремарочка, насправді, тому що е, будувати особистий бренд а, корисно не лише людям, які з-під свого бренду щось продають, товари або услуги.
Так.
А, е, персональний бренд е, будують і артисти, і люди, е, які творчих
Творчих професій,
І
професій,
так.
телеведучі.
і телеведучі, ну звісно ж.
Телеведучі, всі будуть. Ну, а взагалі, мені здається, навіть пересічний громадянин, тобто економіст, ну, кожна людина, вона вже е, бренд.
Абсолютно
Так,
Може, може бути.
правильно.
може бути брендом.
Угу.
Кожен, е, кожна людина, яка кимось працює, вона на ринку праці є е, товаром, який е, продається.
Так.
Кожного дня ми себе комусь продаємо. Тому, е, звісно, маючи атрибути бренду і працюючи над ними е, регулярно, скажімо так, да, то у цієї людини більше шансів здобути е, е, ту посаду, е, ту зарплатню,
Так.
Угу.
е, ті умови, да, да, яку, яку вона хотіла б.
Гарну кар'єру, так.
Тому дуже правильно це робити. Якщо ми е, кажемо про постановку цілей для персон-, для побудови персонального бренду, а, я завжди, е, мені подобаються прості інструменти. Є, звичайно, різні методики, як правильно, е, цілі, е, ставити, як їх перевіряти, як з ними працювати. І про них у кожному підручнику можна прочитати. Але коли я починаю таку роботу зі своїми клієнтами, я завжди роблю це дуже просто. Ми сідаємо так от поряд, беремо каву і ми просто розмовляємо, тому що людина дуже часто вона не усвідомлює, що вона насправді хоче. Їй часто здається, що вона хоче, ем, щось таке, що, е, в соціумі вважається гарним. Е, м, м,
Ну, тобто, хочеш щось те, чого хочуть інші від неї, мабуть.
так.
Так.
А, а насправді, е, можливо, в цієї людини зовсім інші бажання, вона їх просто не усвідомлює.
Угу.
Тому наше завдання на такому етапі, а, це називається прийом глиб-, глибинне інтерв'ю, е, і воно може бути не, не за одну зустріч, а кілька таких зустрічей. Треба, ну, досить такий, е, рівень високої довіри, м, е, віднайти, щоб можна було спіл-, спілкуватися відверто, щоб людина почала витягувати це з себе, витягувати на, е, свідомий рівень оці свої бажання, щоб ми могли проговорити це і написати на папері, що я хочу через три роки стати експертом у такій-то справі, наприклад, так? Я хочу заробляти стільки грошей, я хочу, щоб у мене був там будинок, там такий-то сякий-то, да? Я хочу, щоб у мене була родина, щоб у мене була дитина. Або, е, наприклад, я хочу, щоб у своїй професійній діяльності я досяг, і конкретно це треба перелічити. Або я хочу набути таких ось навичок або вмінь, і це треба записати. Наприклад, людина розуміє, що її професія пов'язана з публічністю, а вона зовсім не володіє оцією компетенці-, компетенцією виступати. Боїться, не вміє, а, не володіє своїм голосом, зовсім не розуміє, як будувати оцей публічний виступ. Е, Це є та компетенція, без якої неможливо, н-, наприклад, досягти, е, глобальної мети у своєму професійному розвитку. То треба ставити таку проміжну ціль, да, що через три роки я хочу бути експертом там-то, але через рік я вже повинен там досягти таких-то такого рівня підготовленості у публічному, ну, вміти публічно виступати.
Маркетолог – це психолог, мені здається.
Я от тільки хотіла, Наталко, про це сказати. Ну, взагалі ми поговорили про е, такий інструмент, як соціальні мережі, так?
Угу.
А які ще є інструменти, які можна використовувати? Інструменти для того самого піару, так?
Якщо ми говоримо про персональний бренд, то сюди додаємо піар, дуже правильно сказано, це один також з інструментів.
Угу.
Це може бути ЗМІ, телебачення, радіо, газети, галузеві журнали, скажімо, вони зараз є і в онлайні.
Угу.
Для того, щоб тебе впізнавали, треба бути на слуху, да, на слуху, на виду тебе повинні бачити, про тебе повинні говорити, бажано <laughs> хороші речі.
На слуху.
А це також,
Ну, все залежить від того, мабуть, який ти бренд хочеш створити, чи позитивний, чи, можливо, чорний піар також має місце бути.
ну, у кожного неважливо, що, що говорять, головне, щоб говорили.
Так, головне, що говорив, так.
Да. Це теж працює, насправді це теж працює
Угу. А якщо ти зник на півроку, то потім, щоб напрацювати знову, потрібно в скільки разів?
майже спочатку, майже спочатку.
Все спочатку. Не зникай, Наталку.
Так, зникати. <laughs> А якщо вже побудували мету і зі стратегією попрацювали, то треба рухатися відповідно. Якщо ви бачите, що у вас є якісь там такі ситуації у житті, які можуть завадити, то краще, можливо, пізніше почати або побудувати ці свої кроки таким чином, щоб ці ситуації життєві вони не, не, не звели на нівець всі ваші зусилля.
Угу.
І е, ще хочу сказати, що не лише інструменти просування важливі, важливі ваші дії, те, що ви робите, ваші проекти, ваші конкретні результати від вашої діяльності професійної та особистої.
Угу. Тобто дії можуть говорити самі за себе. І за, і за тебе.
Безумовно. Так.
Скільки часу потрібно, щоб стати брендом?
Так.
Щоб говорили ім'я і прізвище цієї людини, і всі інші розуміли, о, це хороша людина.
Виникала асоціація вже, певно.
Так.
Знову ж таки, універсального рецепту немає. Це все дуже залежить від роду діяльності, від того, як давно людина цим займається. Бо якщо порівнювати, скажімо, час, який потрібен молодому фахівцю, щоб цього досягти, і тому, який вже на ринку праці у цій галузі працює певний час, то це будуть різні часові відрізки.
Угу.
А в середньому це не менше, ніж, скажімо, три-п'ять років. Це дуже такої важкої праці, досить трудомісткий.
Це трудомісткий процес, який вимагає багато часу і багато зусиль. А взагалі, чи може справитися з таким завданням самостійна людина? Чи все-таки їй потрібно звертатися за порадою до фахівця? Де взагалі можна придбати ці знання, якщо так можна сказати? Тобто книги, я так розумію, це також можна використовувати, тим паче зараз літератури, бізнес-літератури і мотиваційної її достатньо.
Достатньо.
От. Ну от чи можливо це самостійно робити, чи все-таки краще звертатися?
Ми живемо у чудовий час, я вважаю. Тобто е, ті можливості, які ми маємо зараз для навчання, вони, на, на мій погляд, просто безмежні.
Так.
Було б тільки бажання. І окрім бажання, ще потрібно таку малесеньку штуку, потрібно вміти навчатися. Не всі вміють навчатися.
Раніше цьому навчали у школі, але не всі вміють.
Всі можуть, але не всі вміють, так?
Да. Раніше цьому навчали в школі. От коли ми вчилися у університетах, ми всі там казали, та нащо нам та вища математика, нащо нам та філософія, де я ці знання коли-небудь взагалі застосую, і геометрія оця в школі, нащо воно мені взагалі ця тригонометрія?
Застосую. Угу.
Так, так.
Та оце все воно формує певні навички, певні е, компетенції. Воно вчить нас навчатися,
Виховує тебе. Угу.
Так.
воно вчить нас системно мислити, воно вчить нас планувати свою діяльність. Без цього всього неможливо самостійно опанувати. І повертаючись до питання, що чи можливо самостійно, взагалі можливо, немає нічого неможливого, але це під силу не кожному.
Так. Неможливо.
І е, дуже часто людина сама не може це зрозуміти, чи вона може, чи ні. Їй здається, що вона може, вона робить певні кроки, а результат він далекий від
Угу.
Угу.
того, який хотілося б мати. Тому якщо така ситуація виникає, звісно, краще звернутися до фахівців. Які це фахівці? Це друге питання, тому що зараз є спеціалісти з побудови іміджу, скажімо так. Вони працюють і над зовнішністю, і над мімікою, пантомімікою.
Такі є у президентів, здається, так?
Сто відсотків. Не лише у президентів. Взагалі, коли людина йде до політики, то наймається команда професіоналів, які будують це все.
Таких іміджмейкерів, так?
Так, так. Частина з них будують репутацію, частина з них працюють з зовнішнім виглядом, частина працюють з ораторськими якимось здібностями.
Угу.
Інші люди роблять піар, але всі вони працюють над... Одна стратегія для всіх для них. А коли це людина бренд меншого масштабу, скажімо так, то це може бути один фахівець, який обізнаний у цих усіх галузях, але це складно знайти. Треба досить багато читати. Люди,
Якихось
Так.
читайте, читайте.
хочеться,
<laughs>
Читайте.
хочеться якихось секретів.
Секретів, лайфхаків.
Лайфхаків. Так. Ну, і взагалі є
А...
Багатьом хочеться дізнатися, що це таке взагалі.
ще... І взагалі ми просто е, говорили про те, що на початку анонсували, що будемо ще й трішки поговоримо про свіжі та нові ідеї в бізнесі.
Угу.
Хотілося ще б цю тему затронути і розкрити трішки її.
Угу. Угу. А, говорячи про те, про тренди, так?
Так.
<laughs> Взагалі побудова бренду зараз у тренді теж, <laughs> тому що, ну, ви, ви бачите, що навколо дуже багато стало відомих людей, людей-експертів, людей, які дуже е, високо експертні в своїй справі. І це є трендом. Я вважаю, що це дуже гарний тренд у нашому суспільстві.
Угу.
У тренді креативність, в тренді нестандартні ідеї, тому що вони е, можуть...
Тому що стандартних достатньо.
Ну, і нестандартних теж досить багато, але серед них є все ж таки перли, які е, міняють наш світ, скажімо так.
Так.
А у тренді е, інтерактивність. Е, Ми бачимо, що канали комунікації, ми бачимо, що інструменти просування, вони стають інтерактивними. Все уходить в онлайн. Всі...
Це коли політики на Фейсбуці
Повертаємо,
Так, так,
пишуть нам.
повертаємося до онлайн.
<laughs> до онлайну.
Я, до речі, навіть читала про американського президента, що, в принципі, свою перемогу він здобув саме от правильному побудові правильного іміджу. І те, що він був близький до народу, спілкувався в соцмережах, і це, в принципі, йому принесло ту е, бажану перемогу.
Угу.
Ну, він і зараз тримає якби цю лінію.
І тут хотіла тільки сказати, зверніть увагу, як він себе зараз поводить, який він цікавий і який він простий.
Так, так, так. Ну, і він, да. Тобто можна от такі приклади розглядати і, і навіть застосовувати десь якісь лайфхаки, брати і застосовувати на собі, так сказати, так би мовити.
Звичайно. Звичайно, треба, е, треба подивитися, хто тобі подобається, тому що людина, яка тобі подобається, вона часто володіє тими властивостями, які б ти хотів би набути сам. І е, навіщо е, там м, велосипед е, самому придумувати? Можна ж взяти вже те, що працює. Але треба дуже грамотно обирати оці моменти, тому що е, е, є така помилка, люди е, досить часто хочуть бути схожими на когось, ким вони ніколи не можуть стати, бо вони зовсім інші.
Угу. Навіть суто фізично, фізіологічно.
Суто фізично, фізіологічно, емоційно або зовнішніми якимись проявами своїми.
Угу.
А варто все ж таки бути більш, ну, скажімо, натур-, натуральним, да.
Адекватно оцінювати ситуацію. Угу.
Взяти свої сильні, бути собою, справді, яким, як би це не звучало банально, але насправді це так.
Бути собою. Так.
Взяти свої сильні сторони і е, використовувати саме їх, а не, а не е, фальш, вона завжди відчувається, який би там сильний піар не був, які б там гроші не вкладалися в просування, але якщо людина е, хоче бути не собою, це завжди помітно.
Угу. Угу.
І дуже важко пос-, побудувати е, сильний бренд на основі властивостей, якими ви не володієте.
Угу.
Угу.
Ну, тобто, варто знайти свою родзинку і розвивати її.
Так. А краще кілька.
Ось тобі, ось, <laughs> а красики, ось тобі лайфхак, секрет на всі часи і на всі твої прояви,
Кілька родзинок.
У
які ти
Угу.
кожного є родзинка, у кожного.
бажаєш. Так. У ко-, у кожної, просто її потрібно віднайти, комусь е, потрібен на цей час і додаткові знання, хтось розуміє вже з самого початку.
А хтось розуміє, яка вона. Так.
А взагалі, е, підсумовуючи нашу розмову, хотіла б, Наталя, тебе попросити дати якусь пораду початківцям у створенні власного бренду і тим, хто зацікавлені е, у розвитку свого бізнесу.
Угу. Угу.
Так, що б ти порадила таким нинче стартаперам во всьому?
<laughs> А, е, я би порадила а, планувати, ставити цілі. Обов'язково е, ставити цілі на початку року. Тобто підсумовувати, коли рік за-, за-, завершується, що вдалося.
тридцять першого грудня.
Так, можна тридцять першого, а взагалі це не обов'язково прив'язувати до календарного року. У когось рік починається першого вересня, а у сто відсотків, так.
Або коли день народження, так.
Це, це, це має бути твій час, коли ти підсумовуєш. Часто це прив'язують до календарного року, але це вибір кожної людини.
А це обов'язково. Ну, не, не можна викинути цей етап. Раз на рік підсумовувати та ставити нові цілі. Причому вони повинні бути і якісні, і кількісні. Хочу стати, хочу бути, хочу відчувати, хочу заробити. Конкретні формулювання, конкретні цифри, і все це потрібно занотувати.
Угу.
Якщо це в голові, воно так не працює. Це вже перевірено особисто і, наприклад, записувати, воно виводиться на, на інший рівень, воно працює інакше.
Все записувати треба.
І е, е, треба зробити кілька таких е, чекпоінтів протягом року.
Ще одне модне слово, яке зараз в тренді буде – checkpoint.
Так, перекладемо, перекладемо. Checkpoint.
Такі, такі проміжки часу, коли ви ставите проміжні цілі, коли ви працюєте з е, тактичними кроками, наприклад, раз на три місяці, а можна ще й раз на місяць.
Угу.
Кожен бізнес робить е, взагалі-то е, планування та е, фінансові результати аналізує раз на місяць.
Угу. Угу. Така перевірочка така.
Що запланували, так, що заробили, що хотіли би, яка різниця, чи перевищили план там чи ні.
Перевірочка.
Ну, це дуже так простими рисами.
Угу.
Угу.
Робіть це саме для себе. Це здається якимось нудним і таким, ну, ну що це, планувати, малювати, креслити, писати.
Ну так.
Так, воно не буде працювати, якщо ви не будете працювати над собою.
А от у мене ще таке маленьке уточнення запитання. А, креслити, малювати. От я просто читала дуже багато досліджень, говорять, що краще це робити власноруч, сидіти, писати рукою правою, лівою, так, малювати.
Угу, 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 угу. Так.
Чи можливо зараз у нас є нові технології, таблиці Excel, де краще все-таки це робити?
Вибір кожної людини.
Тобто комусь чим зручніше, так?
Комусь чим зручніше, комусь зручніше все своє життя у телефоні. Взагалі там все. Там нотатки, плани, цілі, якісь щоденні нотатки, все там.
Угу.
Комусь зручніше там в комп'ютері робота, у телефоні особиста, ще блокнотик, там покупки, що купити хліб, там молоко і так далі.
Такі записочки.
А, так, а є люди, яким ну, досить зручно ручкою це писати. От я така, я, я люблю писати ручкою. І я вмію все це, і таблиці, і гаджети, все це, якщо потрібно, я використовую. Але от, от коли я працюю з плануванням, мені зручніше писати все ж таки ручкою.
Угу.
Заведіть гарний блокнот, такий гарний, щоб він вам подобався, щоб він був ваш.
Да, такий, яке буде, до якого захотілося повертатися, постійно гортати його.
Так. І щоб його було торкатися приємно, щоб там була бумага така, як вам подобається, комусь білосніжна подобається, комусь така трошки е, під, так, затемнена подобається.
Затемнена, так.
Візьміть ручку, яку ви полюблять, чи олівець, комусь подобається олівцем писати. Оцей процес, коли ви працюєте з цілями, він повинен бути, він вам повинен бути приємний, це не повинно бути обязаловка.
Я вже взяла ручку.
Так, потім філіжаночку кави і просто десь усамітнитися в гарній кав'ярні, можливо, і просто попрацювати з собою, послухати себе.
Так, так, так. І попрацювати, попрацювати з собою. Послухати себе, це треба робити регулярно.
Наталя, так не хочеться тебе відпускати, але вже маємо. Ну, я сподіваюся, що це е, наша вже не перша, але і не остання зустріч.
Не остання, далеко не остання зустріч на даному етапі нашого спілкування і порад від спеціаліста з розумного маркетингу Наталії Ніколаєвої.
Так.
Ми вам рекомендуємо бути собою, знайти свою родзинку, знати про неї, частіше до себе прислухатися,
Краще кілька.
Так.
Ставити цілі, правильно ставити цілі, постійно перевіряти, чи туди я йду.
І бути натхненними. Бо без натхнення все це не має сенсу.
Ось. Так. Це саме головне. Мені, до речі, цікаво, де маркетологи шукають натхнення.
Я хотіла.
Окрема тема розмови.
<laughs> Так, так.
Окремо. Ми про, ми про це обов'язково поговоримо. Ну, так.
Домовилися? Ще будемо зустрічатися в нашій студії.
Так, так, звичайно.
Обов'язково. Ну, у нас була в студії е, гість чудова, спеціаліст, експерт з розумного маркетингу <laughs> Ніколаєва.
Наталія Ніколаєва.